Одного разу індійського мільярдера Ратана Тата запитали, чи був він коли-небудь щасливий у своєму житті. На що він відповів: перший раз я думав, що я щасливий, коли я збирав свої статки. Другий раз я був щасливий, коли я зібрав свої статки, і вони виявилися найбільшими у цілій Індії. Третій раз я думав, що я був щасливий тоді, коли я скупив всі металургійні підприємства Індії і став найбагатшою людиною Індії. Але одного разу мій приятель мене запросив прийняти участь у благодійній акції по закупівлі інвалідних візків для дітей. І от я закупив двісті інвалідних візків, і ми за наполяганням приятеля поїхали роздати ті візки дітям. І от ми роздали ті візки, я бачив щасливих дітей. Я вже хотів йти, але одна дитина міцно схопила мене за руку. Я запитав, чи тобі ще щось потрібно? Дитина подивилася мені у вічі і сказала: я хочу запам'ятати ваше обличчя, щоб коли я зустріну вас у небі, я могла вас там впізнати і сказати Богові про ваш добрий вчинок. Саме тоді я відчув найбільше щастя, яке я ніколи не відчував у своєму житті. Саме так, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, людина може себе відчути найбільш щасливою не тоді, коли здобуває, але тоді, коли роздає, коли творить добро потребуючим людям. Саме тоді людина може пережити найбільше щастя у своєму житті. Тому, коли хочемо бути щасливими, творімо добро у цьому світі. Амінь.